Всім доброго дня! У нас сьогодні друге июля. Отакий вигляд мають наші огурці. Погода так собі, тепла нема. Ну, а все одно огурчики понемножку ростуть. Підв'язані на сітки, як ви бачите. Десь тут уже бачив, маленький є. Не знаю, чи буде видно. Цепляються. Цепляються огурчики. Помимо бджільництва, я також в цьому році вирішив посадити огурчики з допомогою Ютуба. Поставив маленьку тепличку. Поливаємо капельним поливом. Набирається вода в мультибокс і лежить капельний полив. Ось, як ви бачите, під кожним кущом лежить шланга. То такі діла. Помимо мультибокса ще набираю воду в отакі бочки. Тому що води не вистачає з мультибокса. Помідорчиків багато цвіте. Посадив я їх, мабуть, дуже густо. Під помідорами також лежить капельний полив. Насчет бджільництва зараз безвзяточний період. Підкармлюю пчол медовою ситой. Через день даю по пів літра. Даю в пакетах. Поїлки не нравляться, пчоли топляться. Пасіка, конечно, немного заросла, вулики стоять близько один возле одного. Ну, але льот є. До льотків льотки не зарощені. Може, на днях получится покосить. А то такі діла. Підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу.